Доброго дня, дітки! Сьогодні тема нашого заняття – вербова гілочка. Діти, погляньте, як останнім часом все довкола нас змінилось. Яким стало небо? Синім, яскравим. Як змінилось сонечко? Воно піднялося вище, світить сильніше, зігріває землю, так? А яким повіває вітерець? Теплим, ласкавим, так? Нещодавно земля була білою, засніженою, а зараз вона змінилась. Нема снігу. Сніг розтанув, біжать струмочки. Які ще лунають звуки навколо? Весняний щебет пташок. Усе це свідчить про те, що сувора зима нарешті закінчилась. Яка пора року прийшла? Весна. Подобається вам те, що відбувається в природі? Мені також подобається. Діти, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набухають, відчувають весняне тепло. Але є таке дерево в нашій країні, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Діти, а ось я вам продемонструю ось це дерево. Верба. Ось це вербовий цвіт, його і називають котиками. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі, гілочки вербичка сонцю простягає. Березневий ранок радісно вітає. Котики манюні, це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Дітки, як ви вважаєте, чому квіточки верби називають котиками? А тому, що вони на дотик м'якенькі, пухнасті, мов хутро справжнього котика. Тож тепер, дітки, ви знаєте, що таке котики та вербова гілочка. До побачення, малята!